Протягом доби окупанти кілька разів атакували місто Харків та населені пункти області.
другого вересня о шостій п'ятнадцять в місті Куп'янськ внаслідок ворожого обстрілу пошкоджено житловий будинок. Загинула шістдесятип'ятирічна жінка. О пів на шосту ранку окупанти завдали чергових ударів по індустріальному району міста Харків. У садовому товаристві горів приватний будинок та три нежитлові будівлі, без постраждалих. Близько першої ночі внаслідок ворожого удару Б П Л А у Київському районі постраждала жінка шістдесяти шести років. Від шпиталізації відмовилася. Пошкоджено приватний будинок. О двадцятій нуль п'ять в селі Рубіжне Чугуївського району внаслідок обстрілу горіло три приватних будинки. О вісімнадцятій сімнадцять в селі Руські Тишки Циркунівської територіальної громади внаслідок обстрілу зруйновано будинок на площі шістдесят квадратних метрів та чотири господарчих споруди. О сімнадцятій п'ятдесят в селі Куп'янськ-Вузловий внаслідок обстрілу горів приватний будинок, дві господарчі споруди, гараж. О тринадцятій тридцять п'ять в селі Есхар Чугуївського району внаслідок обстрілу горіла трава, очерет, гілля та дерева на площі двох гектарів. О тринадцятій двадцять шість у місті Харків внаслідок обстрілів чотирма «Іскандерами» та трьома ракетами С триста пошкоджено торговий центр, місця громадського користування, палац спорту. На всіх локаціях постраждали п'ятдесят людей, із них сім дітей, два медика та два рятувальника. О дванадцятій тридцять п'ять в селі Подоли Куп'янського району внаслідок обстрілу горіла господарча споруда. Об одинадцятій двадцять шість в місті Люботин постраждали три людини. О пів на десяту у місті Куп'янськ внаслідок обстрілу горіла покрівля будинку. Постраждали чоловік сімдесяти восьми років та сімдесятичотирирічна жінка. Близько восьмої ранку в селі Старий Мерчик Богодухівського району відбувся обстріл об'єкта інфраструктури. Постраждали двоє людей.
Рятувальники звітують, протягом доби здійснено сто тридцять один оперативний виїзд.
За добу на Харківщині зафіксовано п'ятнадцять пожеж від ворожих обстрілів у Харківському, Богодухівському, Чугуївському, Куп'янському та Ізюмському районах області, а також у Київському, Немишлянському та Салтівському районах міста Харкова. першого вересня стався черговий терористичний удар по місту Харкову. Сталися масштабні руйнації та пожежі. Під удар потрапили об'єкти цивільної інфраструктури, житлова забудова, поштове відділення, магазини, спортивний комплекс, торгівельний центр, автомобілі. Сталися пожежі за різними адресами. Горіли будівля на території приватного сектору, спортивний об'єкт, три автомобілі. З-під завалів ДСНСники врятували трьох людей. О двадцять другій тридцять сім усі осередки займання були ліквідовані. Триває ліквідація наслідків та розбір завалів. Загалом зафіксовано шістдесят дев'ять випадків пожеж в природних екосистемах. Піротехнічними підрозділами Д С Н С вилучено та знешкоджено п'ять одиниць Вибухонебезпечних предметів.
За даними Генштабу Зе Ес У, на Харківському та Куп'янському напрямках тривають боєзіткнення.
На Харківському напрямку ворог продовжував наступальні штурмові дії. Загалом відбулося сім бойових зіткнень. Бої точилися в районах населених пунктів Вовчанськ та Липці. На Куп'янському напрямку за добу відбулося шістнадцять ворожих атак. Сили оборони відбивали штурмові дії противника біля Синьківки та Глушківки.
Марія Соловйова, Дмитро Нгуєн та Олексій Муравйов. Харків. Новини. Цієї ночі окупанти завдали ракетного удару по Київщині, Сумщині та Харківщині, застосувавши балістичні, крилаті та зенітні керовані ракети. Також атакували ударними Б П Л А типу «Шахед» з південного напрямку. За даними повітряних сил Зе Ес У, виявлено та здійснено супровід п'ятдесяти восьми повітряних цілей, тридцять п'ять ракет різних типів та двадцять три ударних Б П Л А, шістнадцять балістичних ракет «Іскандер-М», чотирнадцять крилатих ракет Х сто один, чотири зенітні керовані ракети С триста, С чотириста, одна ракета невстановленого типу, двадцять три ударні Б П Л А типу «Шахед». В результаті бойової роботи збито дев'ять балістичних ракет «Іскандер-М», тринадцять крилатих ракет Х сто один, двадцять ударних Б П Л А типу «Шахед». Крім того, внаслідок активної протидії Сил оборони України одна крилата ракета Х сто один та три ударні Б П Л А не досягли своїх цілей і були локаційно втрачені. Інформація уточнюється. Військові звітують, бойова робота велась у Київській, Харківській, Дніпропетровській, Полтавській, Миколаївській та Запорізькій областях. Внаслідок атаки у Києві сталося загоряння чотирьох авто і пожежу було ліквідовано. Також зайнялася двоповерхова будівля складського приміщення. Площа пожежі складає сімсот квадратних метрів. Ще було ліквідоване загоряння біля входу однієї зі станцій метро на площі двадцяти квадратних метрів. Горів пункт приймання вторсировини. А ще в одному з районів столиці сталося влучання уламків ракети в корпус котельні одного із закладів освіти. Пожежу вже ліквідовано. А у Шевченківському районі загасили пожежу на площі чотирьохсот квадратних метрів і триває розбір конструкцій. Відомо про постраждалих. У Полтавській області через атаку дрона пошкоджено об'єкт цивільної інфраструктури. За даними голови О В А, ніхто не постраждав. Втім, уламками безпілотника було пошкоджено адміністративну та виробничу будівлю одного з промислових підприємств області. У Харкові вночі атакували два райони міста. Попередньо одна постраждала жінка.
У Сумах продовжується ліквідація наслідків вчорашнього удару окупантів. Як повідомили О М В С України, за попередньою інформацією травмовано вісімнадцять людей, з них шестеро дітей. Також пошкоджено приміщення, де розташований центр соціально-психологічної реабілітації дітей та дитячий будинок, а також шість багатоквартирних житлових будинків. Тривають пошуково-рятувальні роботи і у Харкові. Вчора вдень місто атакували більше десяти разів. Відомо про п'ятдесят постраждалих, серед них семеро дітей. Пошкоджено торгівельний центр, місця громадського користування та палац спорту. Українські військові закінчили зачистку лінії Мала Локня-Погребки в Курській області Р Ф. Про це повідомляють аналітики Deep State. Сили оборони закінчили зачистку на лінії Мала Локня-Погребки, йдеться в повідомленні. Водночас ворог окупував Долинівку на Донеччині, а також просунувся біля Макіївки та в Торецьку. За даними Генштабу Зе Ес У, протягом доби на всіх напрямках фронту зафіксовано сто шістдесят шість бойових зіткнень. Президент України Володимир Зеленський підписав закон про підвищення акцизів на бензин, дизель та автогаз. Мова йде про зміни до податкового кодексу щодо підвищення акцизів на паливо. Це означає, що перше підвищення відбудеться вже з першого вересня дві тисячі двадцять четвертого року. За розрахунками авторів документу, ухвалення закону призведе до подорожчання бензину на А З С на одну гривню п'ятдесят копійок за літр, дизеля на одну гривню дев'яносто п'ять копійок, автогазу на п'ять гривень вісімдесят копійок за літр. Законом встановлено графік щорічного збільшення акцизів протягом чотирьох років. В Україні почався новий навчальний рік. Студенти розпочали навчатись в вишах, а учні у школах. Проте у Харкові школярі здобувають знання під землею. Так, для дітей коштом міського бюджету зведена перша в Україні підземна школа. Приміщення побудовано за найвищими стандартами безпеки. Має двадцять класних кімнат та розраховане на прийом дев'ятисот учнів у дві зміни. У планах міста вже цієї осені відкрити ще три підземні школи в інших районах міста.
Спала і відчула оцей грохіт. І, чесно, з матами підскочила з кроваті. У мене дитина старша, вона не спала, і вона, ну, трошки в шоці. Ми та з маленьким спали, ми проснулися і нічого не, ну, ну, взагалі не могли зрозуміти. А чоловік впав з кроваті і тоді тільки злякався. Тут п'ятдесят метрів, ви бачите, і от дім, я не знаю, що могло статися. А ось моя машина. А ще там одна в мене стоїть. А так, слава Богу, що у нас на ту сторону виходять вікна, і вони всі цілі.
Вибух був дуже сильний. Ми живемо на сімнадцятому поверсі. Ну, ось такі десь е, е, шматки асфальту повибивали вікна. На, у куми в дитячу кімнату прилетіло там, де діти спали. Ось такі шматки асфальту, навіть куски стін на балконі повибивало.
Почула, як воно бахне, і у мене по крыше сильно затарахтело все.
Почула, як воно бахнуло, і в мене по даху сильно заторохтіло все, двері позаклинуло, вікна відчинилися, пластикові всередині. Я страшенно злякалася, вискочила в коридор, не розумію, скрізь усе лежить, скрізь дзеркала, шибки, все валяється. Страшно було. Гул, звісно, такий вибух, у мене аж вуха заклало, ось так сильно було.
Вот так сильно было. У меня сын на фронте без вести пропавший.
У мене син на фронті безвісти зниклий, а в душі така злість на цих росіян, що я навіть не уявляю, скільки в їхній бік ненависних слів, я навіть висловити не можу.
Я даже высказать их не могу, потому что идут очень нехорошие слова.
Бо дуже погані слова.
Просто уже достали.
Просто вже дістали, скільки дітей загинуло, скільки людей добрих загинуло. Це важко, дуже важко.
Это тяжело, очень тяжело.
тридцять першого серпня було влучання ворожої ракети в проїжджу частину. Було пошкоджено понад сорока будівель на теперішній час. Більше ста вікон пошкоджено, висотні будинки, приватний сектор, також пошкоджені у нас школа та дитячий садочок. Працюють комунальні служби щодо відновлення та закриття контурів вікон, покрівль, відновлюється покриття проїжджої частини дороги, прибирання прибудинкових територій. Щодо води, електропостачання, газопостачання, на теперішній час все присутнє.
Початок осені під звуки вибухів. Харків пережив сильну ракетну атаку, що розпочалася з першої години дня. Це був масований обстріл. Звуки прильотів, що лунали один за одним, було чутно по всьому місту. Били переважно балістикою. Ракети влучили в трьох районах міста – в Київському, Салтівському та Немишлянському районах.
І цю, і минулу атаку, і до цього ми оцінюємо як просто варварство і акт тероризму, не як інше. Навіщо бити серед неділі, в день, коли маса людей знаходиться а, на вулиці по супермаркету, лише з метою спричинення більших жертв серед мирного населення? Навіщо бити в приватний сектор, навіщо було бити в дитячу площадку недалеко звідсіля, перед цим, де загинули діти, навіщо було бити взагалі по багатоповерхівці? Це все, що останнім часом робить Росія, це лише запугування, причому вони навіть це не скривають. Тобто вони навіть не скривають, що вони б'ють по цивільним об'єктам.
За даним фактом, слідчими Національної поліції внесені відомості до Єдиного реєстру досудових розслідувань за статтею чотириста тридцять восьмою Кримінального кодексу України, тобто порушення законів та звичаїв війни. Прокурори Харківської обласної прокуратури у даному кримінальному провадженні здійснюють процесуальне керівництво.
Найбільше ракет дісталося Немишлянському району. Під час масованої атаки була зруйнована будівля палацу спорту, а також ще три влучання ракет типу С триста, С чотириста по прилеглій території. Постраждали будинки харків'ян.
Я с переляку вообще слова не могла сказать.
Я з переляку й слова не змогла сказати. Я сиділа в тій спальні, і воно як бабахне, а стояла ваза, ваза впала на підлогу. Я вискочила сюди в залу і вдруге сильно стрельнула. У нас, дякувати Богові, вікна цілі, тільки ось трохи попадало туди, тим, що вікна замазували. Я не можу відійти. Чесно вам хочу сказати, з переляку я думала, що вже прийшла кришка, дожилися до хорошого життя. Що це за життя, скажіть, по мирному населенню. І я взагалі не знаю, у мене немає слів, клянуся вам, я не можу відійти.
Сильно было очень.
Дуже сильно було, молоді люди, це було жесть. Сиділи у чотирьох стінах, як ми сиділи, страшно. Тільки нещодавно відійшли від бульвару, а тепер ось тут. Звісно, страшно, ну нічого, пережили.
Одна з ракет впала у двір та пошкодила водогін великих розмірів. Вода текла рікою. На місці прильотів відразу почали працювати всі необхідні служби – рятувальники, медики, поліцейські, прокурори, слідчі, комунальники. Одні документували злочини, інші гасили пожежі, а комусь дісталося багато роботи з прибирання. На жаль, не обійшлося без постраждалих звичайних мирних харків'ян. Станом на сьому годину вечора сорок чотири людини отримали травми різного ступеня важкості, з них семеро діти, найменшому з них три місяці.
На жаль, постраждали лікарі, які приїхали на виклик, бо там був перший прильот, і цинічно Росія накрила їх другим прильотом. Зараз вони знаходяться у лікарні, важкий стан Здоров'я у них. Крім цього, постраждали два працівника Д С Н С, які оказували допомогу постраждавшим. Ми налаштовані, сконцентровані. Так, дійсно, була певна перерва, і Харків був без обстрілу, і дуже багато людей повернулося до Харкова. Але сьогодні ми маємо кожного дня обстріли. Крім цього, був обстріл уночі теж, і постраждали житлові будинки, постраждало тоді чотири людини, які звернулися до медичної допомоги. Що стосується настроїв, і бойовий настрій, так, залякати харків'ян неможливо, ми незламні і будемо продовжувати свою боротьбу до перемоги.
Ігор Безкровний, Ігор Луханін, Станіслав Грішко та Ігор Мікенін. Харків. Новини.
У одній з багатоповерхівок в Немишлянському районі фахівці комунального підприємства «Харківводоканал» завершили планові роботи по заміні внутрішньобудинкової системи холодного водопостачання.
Тут ми міняємо повністю лежак трубопроводу холодної води з заміною запірної арматури на будинок і постоячно. Сьогодні роботи будуть на цьому будинку закінчено. В даному будинку сьогодні до кінця дня буде замінено сімдесят метрів трубопроводу холодного водопостачання.
Комунальники зазначають, загалом за цей рік графіком передбачені подібні ремонти у п'ятистах сорока будинках. Планується замінити близько тридцяти восьми кілометрів трубопроводу холодного водопостачання та водовідведення. Станом на сьогодні у чотирьохсот дванадцяти багатоповерхівках ремонти вже завершено і замінено близько двадцяти кілометрів трубопроводу. До того ж, крім великих ремонтів, із травня по серпень фахівці Харківводоканалу займалися активною підготовкою внутрішньобудинкових систем до осінньо-зимового періоду і успішно завершили її.
В шести тисячах ста двадцяти будинках комунальної власності проходять роботи по підготовці внутрішньобудинкових систем до експлуатації в осінньо-зимовий період. Плануємо сьогодні повністю закінчити підготовку у всіх будинках.
Комунальники зізнаються, хоча роботи успішно виконуються згідно з графіком, іноді проблемних ситуацій не вдається уникнути. Зокрема, періодично труднощі з'являються через відсутність доступу до певних частин будинку, у яких проходять внутрішньобудинкові системи. У зв'язку з воєнними діями власники приміщень виїжджають за межі міста або країни. Відтак вийти з ними на зв'язок виявляється непростим завданням.
В квартирах, на різних поверхах люди, мешканці, наші споживачі відсутні, виїхали або з області, або за кордон. В їхній, в їхній квартирі щось трапляється або з їхньою квартирною системою. І ми інколи винуждені закривати цілий стояк без води, тримати людей, поки не знайдемо доступ до квартири або якимось способом відключимо її без вреда для інших споживачів.
Однак, попри всі труднощі, фахівці Харківводоканалу щоденно працюють задля містян. На черзі продовження виконання запланованих поточних робіт по заміні трубопроводу, що триватимуть до грудня. Ольга Трачук, Олександр Іванов, Олексій Старенков та Єгор Мікенін. Харків. Новини.
двадцять дев'яте серпня – День пам'яті захисників України, які загинули в боротьбі за її незалежність, суверенітет і територіальну цілісність. Це не єдиний день у році, коли українці згадують та віддають шану тим, хто віддав життя за збереження незалежності своєї батьківщини. Але це винятковий день – нагода для всіх разом зосередитися на пам'яті, шані та вдячності захисникам. У Харкові на Алеї Слави зібралися матері та діти, другі половинки та бойові побратими, військові та просто небайдужі люди, аби покласти квіти та згадати тих, хто поліг за свободу.
Це необхідно для того, щоб цей день шанувати пам'ять загиблих захисників України і тих, хто зараз боронить нашу країну. <clears throat> Ми маємо це пам'ятати, пам'ятати назавжди. Я впевнена у перемозі України і дуже хочу,
Щоб це скоріше.
Щоб це не повторювалося, <laughs> пробачте, ніколи.
Це дуже необхідно для того, щоб, як наше гасло, ніколи знову.
Да.
Щоб це пам'ятали наші нащадки, пам'ятали всі, щоб це ніколи, таке жахіття ніколи не повторювалося.
Да. Щоб наші онуки і правнуки знову не стали, на, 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 не відчули цю війну.
Не відчули того, що
Але, але я хочу сказати, на жаль, хоча, може, і не на жаль, нам, українцям, завжди було властиво відстоювати свою свободу, своє право зі зброєю в руках, а не вимолювати навколішках. Ну, це ще мій син <clears throat> говорив.
Мій чоловік Юрко Юрій Борисович загинув двадцять восьмого нуль п'ятого двадцять другого року в Харківській області в Великих Проходах. Спецпідрозділ «Кракен». Це пам'ять, це вдяка за те, що ми маємо жити всі і в нашому місті насамперед. Бо перші дні то було страшно і ніхто нічого не розумів. Як мій чоловік, знаєте, сказав, вони прийшли всіх нас вбити, тому якщо ми це не зробимо, не буде нас, не буде вас.
Цей день пам'яті держава започаткувала у дві тисячі дев'ятнадцятому році. Дата двадцять дев'яте серпня була обрана не просто так. З нею пов'язаний один із найтрагічніших епізодів російсько-української війни до повномасштабного вторгнення – вихід українських воїнів з оточення під Іловайськом у дві тисячі чотирнадцятому році. Тоді російське керівництво порушило домовленості, українських військових розстріляли, коли ті колонами проходили зеленим коридором.
Це день пам'яті. І зараз іде страшна війна, люди гинуть, і кожен день гинуть наші, наші побратими, наші воїни. І якщо ми, вибачаюсь, не будемо на це кладовище, на ці алеї слави приводити своїх дітей, своїх онуків, на це місце слави, на це місце пам'яті, на це, на це святе місце, то ну, нам буде, по-перше, великий гріх, якщо ми це забудемо. Ми кожного разу, разу, коли ховаємо, коли, коли служимо тут панихіди, ми співаємо вічну пам'ять. Якщо цієї вічної пам'яті не буде, якщо народ наш забуде про це, то, то все це може повернутися з гіршою сумою втрат. Тому ми повинні сюди приводити своїх дітей, онуків. Нас не буде, вони повинні приводити і показувати, якою ціною, якою великою ціною, ціною крові, ціною життя дається нам свобода в нашій, нашій рідній Україні.
Якщо не відзначати День пам'яті загиблих, то як це без пам'яті, без прошлого не буде у нас ні майбутнього, ні нинішнього. Відзначати День пам'яті, які люди, які люди віддали життя своє за волю і свободу нашої держави. Молоді хлопці, це наш скарб був, І ми повинні це відзначати, бо по-іншому ніяк не буде.
Каждый год ми зустрічаємось здесь, на нашій алеї слави, і не тільки двадцять дев'ятого серпня, а, а також і в другі дні. Для нас, для, для сімей, для волонтерів, для ветеранів, для військовослужбовців це сакральне місто. Ми пам'ятаємо наших побратимів, і наших, наших мальчиків і дівчаток, наших братів, наших мужей, наших синів. Це дуже важливо.
Анна Зелінська, Сергій Перець, Денис Рибалко, Єгор Мікенін, Харків новини.